Добрий день! А ви коли-небудь замислювалися, що спільного у всіх заможних людей? Вони не просто працюють за гроші, вони змушують гроші працювати на себе. А чи знаєте ви, що у Канаді 15% людей живуть виключно за рахунок пасивного доходу? Вони не стоять в заторах на дорозі на роботу, не бояться звільнень і можуть дозволити собі подорожувати та насолоджуватися життям. Думаєте, це доступно лише обраним? Насправді це реальність, і я допоможу вам зробити перший крок. Я Дмитро Хозін, професійний інвестор і ліцензований спеціаліст із альтернативних інвестицій. В Канаді кожен може створити пасивний дохід та забезпечити свою фінансову свободу. Розглянемо реальні історії кількох клієнтів. Є дві сім'ї у Ванкувері. Однаковий дохід 125 тисяч доларів до податків на рік. Перша сім'я витрачає все на оренду, кредити, ресторани, дорогі магазини, машину трошки дорожче, ніж могли би купити. І через 20 років у них жодних заощаджень, жодної фінансової впевненості. Доведеться працювати навіть на пенсії або скорочувати суттєво витрати. Друга сім'я розумно інвестує, відкладаючи там лише 500 тисяч доларів на місяць. Через 20 років вони мають 100 тисяч доларів плюс річного доходу, з якого вони не платять податки, і повну фінансову свободу. Як це можливо? У Канаді існує альтернативний ринок приватних інвестицій Exempt Market. Це місце, де великі компанії залучають капітал без участі фондової біржі. Тут прибутковість вища зазвичай, а ризики можна контролювати. Серед переваг – прогнозований дохід без різких коливань, як на фондовому ринку. Прибутковість 10-15% на рік в середньому, що теж доволі цікаво. Можливість інвестувати через TFSA, RRSP, FHSA, не сплачуючи податки або навіть отримуючи додаткові пільги від держави. І останнє – це податкові пільги за інвестування всередині Канади для таких акцій. Бо, наприклад, є клієнт, який інвестує в Pulis Real Estate Trust, і він, крім того, що отримує 12-13% річних, він також отримує близько 4-5% економії на податках щорічно завдяки цій інвестиції. А в сумі це вже 17-18% річних. Цікаво, погодьтеся, так? Я вже допоміг десяткам людей знайти надійні інвестиційні рішення. Можливо, наступний це ви. Що робити, власне, далі? Запишіться на безкоштовну консультацію. Ми розглянемо вашу ситуацію, підберемо найкращі варіанти інвестицій з урахуванням вашого статусу в Канаді, суми, цілей, податкової стратегії. Натисніть на кнопку під цим відео та запишіться на консультацію. Це може стати вашим найважливішим фінансовим кроком. Рішення за вами.